Добрий день, шановні колеги! Я Венничук Галина Дмитрівна, викладач музично-теоретичних дисциплін із міста Чернівців. Пропоную вашій увазі невеликий майстер-клас по створенню однієї із популярних і актуальних сьогодні форм відеодиктанту для учнів молодших та середніх класів. Це диктант з підказками. Такий диктант я використовую для відеоуроків під час дистанційного навчання, а також як домашнє завдання при навчанні офлайн. Для створення відеодиктанту нам будуть потрібні три програми. Це нотний редактор MuseScore, у мене завантажена третя версія, Movavi Screen – це програма, завдяки якій я і записую це відео, і моя найулюбленіша програма Movavi Video. Починаю роботу із набору нотного тексту в нотному редакторі MuseScore, який я опанувала завдяки відеомайстер-класу Ольги Карєлкіної, де послідовно показані всі етапи роботи. Отже, ми починаємо роботу в нотному редакторі. Клікаємо «Створити нову партитуру», даємо їй назву «Диктант з підказками». Працювати ми будемо в скрипковому ключі. В тональності ре мажор вибираємо знаки фа дієз і до дієз, вказуємо темп, розмір дві чверті, за такту у нас немає, і кількість тактів. Сьогодні це чотири такти. Оскільки у нас деякі ноти сьогодні будуть приховані, для цього я клікаю «Вид», вивожу на робочий стіл інспектор, я його перетягую праворуч, щоб він не заважав, знову клікаю «Вид» і прибираю галочку біля слів «Отображать невидимые символи». Далі ми вибираємо фон для диктанту. Для цього клікаємо правку, налаштування, холст і переглянемо, що нам пропонує MuseScore. Це може бути біжевий фон. Глянемо, як він виглядає. Можемо поміняти, наприклад, на сірий.
Але хочеться чогось яскравішого, веселішого, цікавішого для учнів. Тому я повертаюся до попереднього фона, який зараз у мене зберігається на робочому столі у папці «Майстер-клас». Отже, ми будемо набирати ноти на фоні голубого неба, а потім ми можемо додавати і травичку, і метелики, і квіти, все що завгодно. Переходимо до набору нотного тексту. В першому такті мелодія у нас буде рухатися восьмими нотами по звукам тонічного тризвука. Це будуть ноти ре, фа, ля, ну ля зробимо двічі. І ось уже другу ля ми приховаємо. Для цього я знімаю галочку зі слова «видимість». Далі оспіваємо п'ятий ступінь нотами сі, знову прибираємо видимість, соль. І ля у нас уже буде четвертна, залишаємо її. В третьому такті у нас буде низхідний рух мелодії шістнадцятими тривалостями. Соль, прибираємо видимість. Далі оспіваємо ввідними ступенями тоніку восьмі ноти. До. І завершуємо двома тоніками четвертні ноти. Ось ми й набрали мелодію диктанту. Подивимося і послухаємо, що у нас вийшло. В принципі, непогано, але, як на мене, треба трошки уповільнити темп. Слухаємо. Як на мене, це значно краще. І зараз ми зберігаємо мелодію диктанту у форматі ем пе три. Для цього ми клікаємо «Файл», «Експортувати», шукаємо формат ем пе три, звуковий файл ем пе три і зберігаємо його на робочому столі в папці «Майстер-клас».
Процес пішов. Отже, я вже маю аудіозапис, а зараз за допомогою програми Movavi Screen я запишу відео диктанту, і саме його я і буду використовувати в подальшій роботі. Щоб краще було видно ноти, я збільшую масштаб, клікаю на відтворення і автоматично йде запис відео, бо програма Movavi Screen у мене задіяна вже з самого початку. Тепер я готова до монтування відеодиктанту. Відкриваю Movavi відео і додаю потрібні мені файли. Це аудіофайл, який знаходиться в мене на робочому столі в папці «Майстер-клас». Ось він. І відеофайл, який знаходиться у мене в папці «Відео Movavi Screen». Далі відео диктанту я перетягую на робочу поверхню, зменшую до потрібних мені розмірів, тому що тут частково ще записано те, що я говорю. Ось. І за допомогою налаштувань, накладення, коліщатком я розтягую диктант до максимально можливих розмірів. Можна трошки вручну, як кому зручно. Ось приблизно ми це і зробили. Ви бачите, зверху є назва диктанту і вказано темп. Я хочу їх прикрити. Яким чином я це роблю? Роблю скрін з фона. В своїх налаштуваннях відкриваю програму Paint три D. Трошки треба зачекати. Вставляю скрін і обрізаю його. Мені потрібно буде дві обрізки. Обрізка верху. Зберігаю. Ну, звичайно, в папці «Майстер-клас» даю назву «Верх». І знову ж таки повертаюся до Paint три D і роблю обрізку вже низу.
І зберігаю, звичайно, вже з назвою «Низ». Повертаюся до Movavi Video і імпортую два скріна. Ось вони знаходяться в папці «Майстер-клас». Це верх і низ. Перетягую картинку з назвою «Верх» над відео. Ну, не вийшло з першого разу, зробимо з другого. Розтягую його. Подивіться, знову заходжу в налаштування, накладення і переношу так, щоб прикрити все, що мені не потрібно. Ось, верх ми вже, в принципі, зробили. Тепер таким самим чином я перетягую картинку з назвою «Низ». Знову ж заходжу в налаштування, накладення і перетягую вниз. І подивіться, тут у мене вже краще видно зелений фон. До речі, я можу трошки голубого прибрати, тобто зменшити картинку і більше розтягнути собі зеленого. Тобто ви робите все, що вам потрібно. Далі мені потрібно додати якісний аудіозапис. Беру аудіозапис і перетягую його знизу під відео. Таким чином, щоб він співпадав з аудіо у відео. А зараз я клікаю правою кнопкою мишки, натискую «Откріпіть аудіо» і видаляю те аудіо, яке було у відео. Послухайте, як воно у нас вийшло. Дуже добре. І зараз я буду робити те, що мені подобається найбільше. Це прикрашання. Для цього я імпортую уже готові у мене файли. Вони знаходяться у мене на робочому столі в новій папці. Це квіти, метелики, ноти, кульки. І тут ви робите все, що вам подобається, що подобається вашим дітям. Дивіться, я можу перетягнути метеликів зверху. Ну, зверху. Ось. Великий метелик. Ви пам'ятаєте, що заходимо в налаштування, накладення і зменшуємо метелика до потрібного нам розміру. Раз. Далі можемо ще одного метелика. Я їх готувала до попередніх відео. Перетягую його також зверху.
Зменшую. Ось таким чином ми робимо красоту. Далі знизу можемо зробити квіти або нотки. Все, що вам подобається. Ну, ось перетягую я квіти. Знову ж таки зверху. Так, зменшую. І ось у нас знизу вже є квіти. Ось у мене є ще одні квіти. Знову ж таки, зменшую до потрібних мені розмірів. Можете повертати їх як хочете, вгору, вниз і так далі. Тут уже як спрацює ваша фантазія. Зараз ви бачите остаточний варіант диктанту. Подивіться, скільки в мене зверху є доріжок. Метелики, квіти, верх, низ, диктант і аудіофайл. Ну і, звичайно, послухаємо, як цей диктант звучить. Фінальна версія. Мені подобається, а вам? До речі, якщо ви зробите диктант на однотонному фоні, нагадую, в MuseScore клікаємо правку, налаштування, шпалери і вибираємо з запропонованих, ну, знову ж таки, давайте бежевий колір, зберігаємо. То вам нічого не треба буде різати ні верх, ні низ, тому що верх і низ у вас буде однаковий. Тобто все залежить від вашого бажання і від вашої фантазії. На цьому я завершую свою роботу. Сподіваюся, що вона була цікавою і корисною для вас. Бажаю всім мирного неба, швидкого закінчення війни, сили та здоров'я нашим захисникам і до нових зустрічей. Слава Україні!